Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний насос. Тобто це не тільки велосипедний, <clears throat> це універсальний насос від торгової марки Zefal. Модель називається Max. Це пластиковий насос, який дозволяє накачати колесо велосипедне з автомобільним ніпелем, з велосипедним ніпелем. Можна накачати е, матрас, можна накачати м'яч. Все у цього велосипеда є. По-перше, <clears throat> інформація о том, як він працює з тильної сторони. Інформація, що є в наборі. Це все є на самому буклетику. Сам насос продається, ну ось отак він виглядить. Вага його, важить він сто п'ятдесят грам, довжина його двісті дев'яносто міліметрів, максимальний тиск дає чотири атмосфери. Це дуже нормальний якісний насос. Він пластиковий. Працює, як ви бачите, ось так. Легкий і дуже зручний. Головка, яка у цього насоса, вона відвертається, і тут є насадки, які дозволяють накачати е, різноманітні речі. Є е, дві пластикові насадки для того, щоб накачувати е, матраси різного, е, о, які мають різні отвори. Це дві насадки. Е, є м, перехідник, щоб накачувати велосипедний тонкий ніпель, якщо вам потрібно. Є е, іголка, яка дозволяє накачувати м'яч, ну і сам шланг, який е, вставляється з тильної сторони для того, щоб у вас працював цей насос. Ви, коли будете вставляти цей насос, е, працювати цим насосом, буде нижня рука працювати ось так. Е, тобто цей велосипедний насос Zefal Max продається в нашому київському магазині на Харківському шосе, дозволяє накачувати дуже багато речей, і він завжди зручний. Під рукою кожного е, любителя, любителя спорту він буде пасуватиме. Сподобався огляд цього насоса, приходьте, купуйте, залишайте відгуки. Бажаєте придбати, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com і на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити цей насос Zefal від торгової марки Zefal, модель називається Max. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!